Доброго дня! Розпочинаємо новий проект «Діалог з письменником». І перша наша гостя – це неперевершена Іванна Голуб, багатогранна особистість і дуже цікава людина. Отже, хто така Іванна Голуб?
Трошки лінива людина. Я ніколи не буду робити того, чого я не хочу робити.
З якою твариною ви себе асоціюєте?
З гепардом. Кішка досить лінива, яка більшість часу робить щось своє, але як кудись треба встигнути, повірте, вона встигне.
Хто ви за професією?
Юрист, психолог, письменниця, журналіст і під час уже військового стану освоїла нову професію бібліотекар.
Яке ваше улюблене хобі?
Я дуже люблю рослини і все, що пов'язане з землею, і для мене справжня радість виростити щось з насінинки, з маленького пагінця чи листочка.
Дратує пані Іванну?
Коли люди вбивають час, особливо коли вони вбивають чужий час.
Яка ваша улюблена авторська книга?
Я дуже люблю свої казки, а найулюбленішою все-таки є «Таємниця лялечок ангелів».
Відьма?
Ні, ну швидше я фея. Про відьом всі і так все знають, а от чим займається фея більшість свого часу, ну, як правило, не знає ніхто.
Як ви себе бачите через 10 років?
О, щасливою, задоволеною життям і професійною подорожуючою.
А яка є неприємна Іванна Голуб?
А вона є, вона точно є. І от коли люди, так скажемо, в спілкуванні дуже хочуть її побачити, я спочатку попереджаю, що ну, не діставайте з мене те, що вам точно не сподобається.
А чи коли-небудь приводили ваші жарти до двозначних ситуацій?
Було, було. Люди, якщо хочуть образитися, ну, певно, їм на це перешкоди не буде. Вони будь-який жарт можуть використати, щоб образитися.
А ви мама?
Вимоглива, щоб потім діти мені не говорили, що я їм не допомогла піднятися на якусь їхню вершину.
Які плани на майбутнє?
Бути щасливою, працювати, виховувати дітей, бути коханою.
Дякую, пані Іванно, за дуже цікаве таке маленьке інтерв'ю і сподіваюся до наступних зустрічей.
Дякую, буду рада запрошенню.